Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готую сирники. Для сирників мені знадобиться домашній сир, нежирний, 400 г. До нього я додаю одне яйце, 3 столових ложки цукру, дрібку солі та 10 г ванільного цукру. Переминаю все товкачкою для картоплі. Сирники для мене – це смак з дитинства, коли ти зранку прокидаєшся, а бабуся уже насмажила сирників з варенням чи зі сметанкою. Додаю 3 ложки борошна. Дивіться по тісту, якщо потрібно ще борошна, то можна потрошки малими порціями ще додавати, якщо у вас воно чи зарідке, чи вологе. У мене ж тісто вийшло гарне, тому я буду формувати уже кульки. Для панірування сирників беру борошно. Формую з тіста кульки, посерединці притискаю, обвалюю в муці. З цієї маси в мене вийшло 14 маленьких сирничків. Обсмажую на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожної сторони під кришкою. Готові сирники спершу викладаю на паперовий рушничок, для того, щоб видалити з них надлишки олії. Ось такі сирники в мене вийшли. Готуються дуже швидко, виходить дуже смачно. Подавати сирники буду із варенням, можна зі згущеним молоком або ж з медом чи зі сметанкою. Друзі, дякую за вашу підтримку, дякую, що дивитесь мої відео. Бажаю всім смачного, гарного та мирного дня. До нових зустрічей на моєму каналі.